Всім доброго дня! Сьогодні про новинки. Це є перший Julimex топ. Топ, який не має застібок, він є безшовний і вкладиші виймаються. Топ є поки що у розмірі М, його ціна 938 гривень. Він абсолютно безшовний, широкі комфортні бретелечки. Спинка оформлена без застібок, широка, комфортна, боковинки теж широкі, комфортні. Внутрішня частина, ось бачите, оформлена такою вставочкою, яка виймається для зменшення або збільшення об'єму. Наступна новинка — це є Eldar. Eldar – це польський бренд білизни і їхні шортики. Безшовні з легкою корекцією, які будуть комфортними для щоденного носіння і обережуть внутрішню частину бедер від натирання. Зручні обрізні краї. Є два розміри M та 2XL. M буде коштувати 862 гривни, 2XL буде коштувати 932 гривни.